Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо вас, наші любі глядачі веселих каруселей. Сьогодні мої гості завітали до нас аж з Волині. А це означає, що для того, щоб завітати до нас, відстань взагалі не перешкода. Тому, якщо ви бажаєте стати гостем нашої програми, щиро запрошуємо. Номер залишимо в описі під відео. Ви можете зателефонувати або написати нам, і ми будемо дуже раді бачити вас у нашій студії. А зараз ми будемо розпочинати новий випуск веселих каруселей. Ми ретельно підбираємо історії, щоб вам було цікаво і корисно. Тому вмощуйтесь зручніше, а ми розпочинаємо. В одному невеликому місті жила сім'я. Чоловік із дружиною. Вони дуже мріяли, щоб в них народилися діти. Дружина дуже хотіла, щоб в неї народилася донечка, адже та допомагала би їй на кухні, а мама, в свою чергу, шила би їй гарні плаття. А тато хотів, щоб в нього народився син, адже з сином можна і трактор полагодити, і якісь там колеса відремонтувати, і щось зробити по ремонту. І так сталося, що через деякий час у них народилися в один день і хлопчик, і дівчинка, двійнята. Тато з мамою назвали їх Сергійко та Софійка. Діти вимагали дуже багато уваги, адже вони маленькими були, крихітними і хотіли, щоб про них турбувалися. Тато з мамою дуже любили своїх двійнят. Час ішов. Сергійко та Софійка виросли. Вони були просто нерозлучними. І якщо Софійка любила більше проводити час з мамою, допомагати їй на кухні або крутитися у гарних нових нарядах, то Сергійко часом був трошки бешкетником, отак як хлопці. Сергійко міг придумати якусь нову витівку, скажімо так, в нього завжди було так багато ідей, він такий був дуже винахідливий. Софійці не завжди подобались <laughs> ідеї брата, але так як в неї більше нікого не було, тому вона мусила завжди їх підтримувати. Ось одного дня вже для Сергійка з Софійкою було аж по 6 років.
Діти, я візьмуся за прання. Софійко, тобі треба підмести підлогу і витерти пил. А ти, Сергійко, вимий посуд. Я впевнена, ти чудово впораєшся. А потім підете на подвір'я і гулятимете аж до татового повернення.
Гаразд, матусю.
І от Сергійко став біля умивальника, почав мити посуду, і тут він так захопився, поглядаючи у вікно, що просто не помітив, як одна тарілка взяла і вислизнула з його рук та розбилася.
В кімнату забігла Софійка і каже: «Сергійко, а що сталося?»
Сергійко, що трапилося?
Нічого не сталося. Ти краще швидше закінчуй свої справи, бо пограти не встигнемо. Якісь повільні ви дівчата.
Сам ти повільний. Я вже весь будинок підмила. Залишилось тільки пил витерти. Може, ще раніше від тебе на вулицю піду.
Він швиденько поприбирав рештки тарілки, яка розбилася, викинув їх у смітник та далі продовжував мити посуду. Йому так хотілося на вулицю, його в цей час ця посуда взагалі не цікавила.
Сестра і справді раніше за мене свої справи завершить. А що, як іще одну тарілку розбити? Тоді посуду стане менше. Мама може не помітити. Навіть якщо і помітить, кажу, що ненароком сталося і з ким не трапляється. До того ж ненька сама на минулому тижні улюблену татову чашку розбила. І нічого. Подумаєш, навіть якщо сваритимуть трохи, може потім не проситимуть посуд мити, якщо вже в мене не виходить.
Він підняв тарілку догори і кинув її щосили додолу. Звичайно, тарілка розбилася. А кіт, який сидів неподалік, так злякався, що чимдуж побіг із кухні. Ледве маму не збив, яка в цей момент заходила до кімнати.
Що трапилося, синку?
Та це, розумієш, мамо, тут тарілка. Ні, навіть дві тарілки розбилися. Ну, ненароком. Але ж я не винен. Це все Філько. Він заліз на стіл і скинув тарілки. Я його прогнав.
Так ось у чому річ. А я думаю, чого це наш кіт так швидко вискочив із кухні? Бешкетник вирішив, що можна грати на столі? Ні, це вже зовсім нікуди не годиться. Увечері розповім все татові. Нехай у суботу відвезе Філька в село до бабусі, яка не дозволить коту так поводитися. Ловитиме там мишей, як це роблять усі нормальні сільські коти.
Тоді мама допомогла для Сергійка швидше домити посуду, і діти мали би бути щасливими і побігти гратися. Але коли Сергійко вийшов на вулицю, він дивився на свій новий велосипед, який стояв біля паркану, дивився на пісочницю, в якій вони любили гратися із сестрою, і його нічого не радувало. Йому якось так було сумно. Тут до нього підійшов кіт, Сергійко взяв кота на руки, почав гладити і каже.
Філько, ти навіть не знаєш, наскільки я поганий. Адже щойно я обманув маму і усю свою провину звалив на тебе.
Сам дивуюся, як це сталося. Адже я хотів зовсім інше сказати. Що ж тепер буде? Невже тебе дійсно відвезуть у село до бабусі?
Тут підійшла Софійка і питає.
Сергійко, пограємо в пісочниці. Я допоможу фортецю будувати.
Не хочу.
Ну, тоді у хованки пограємо.
Теж не хочу.
Може, у квача тоді пограємо? Ти мене ні за що не наздоженеш.
Ой, у хвача теж не хочу.
Чому? Що трапилося? Адже ти так хотів на вулицю. Ой, братику, ти часом не захворів?
Ні, Софійко, це не хвороба, значно гірше.
Гірше? Ще гірше, ніж захворів? Що трапилося? Ти зламав велосипед?
Ні, просто нашого Філька у суботу тато назавжди відвезе до бабусі у село.
Навіщо? Чому?
Усе через мене, бо я ледар, боягуз і наклепник. А за все це відбуватиме Філько.
Софійка засумувала. І вона каже.
Знаєш, Сергійко, тобі треба швидше розповісти мамі, допоки тато нічого не знає. І все буде добре.
Але мені страшно і соромно.
А Філька тобі не шкода?
Шкода.
Тоді ходімо. Я стоятиму поряд, аби тобі не було так страшно.
І тут, коли діти вирішили йти вже до будинку, вони побачили, що до двору підійшов тато. Він прийшов із роботи. Тато подумав, що це діти його так зустрічають з роботи. Але, подивившись на сумні обличчя дітей, він зрозумів, що щось не так.
Як справи, помічники? Утомилися трохи? А що це ви носи похнюпили? Щось трапилося?
Тато, не відвозь нашого Філька до бабусі у село.
Він ні в чому не винен. Це я тарілки розбив.
Які тарілки? Навіщо нашого кота вести у село? Ну ж бо, розказуйте все по черзі.
І тут Сергійко почав розказувати, що кіт ні в чому не винен і не треба його завозити в село до бабусі, адже в їхній сім'ї дуже любили цього кота. Сергійко знову тримав кота на руках і ніжно гладив його. А кіт просто мурчав. Як добре, що коти не розуміють людської мови.
Тоді тато, вислухавши дітей і вислухавши цю історію, сказав, що нікуди кота вони відвозити не будуть. І як добре, що Сергійко навчився зізнаватися у своїх помилках. Вони разом пішли додому, розказали все мамі, а мама не сварилася на свого синочка. Вона просто подякувала йому за те, що хоч і не одразу, але він все-таки вирішив зізнатися у своїх таких прогріхах, у тому, що він зробив недобре. З цього моменту Сергійко завжди старався якнайкраще допомагати мамі і завжди обирав мити посуду. Він мив посуду ретельно і мив всю, не розбиваючи жодної тарілки. Він цей урок запам'ятав назавжди. Адже все, що ми робимо, по-перше, ми маємо робити як для Господа. І батьки того вечора читали цей текст із Біблії для своїх дітей. І Сергійко це дуже добре запам'ятав. Цей урок залишиться йому на все життя. Ви мене так гарно слухали, і Теді для вас приготував подарунки. Хочете подарунки?
Так.
Дякуємо, Теді! Дякуємо вам, наші юні глядачі, за те, що додивилися даний випуск до кінця. Сподіваюся, що вам історія сподобалася, ви зробите цінні висновки для свого життя. Нагадую, що ви можете відвідати нашу програму, стати гостями нашої програми. Номер залишимо в кінці в описі під відео, тому зателефонуйте або напишіть нам, і ми будемо раді бачити вас у нашій студії. До зустрічі!